Всім доброго дня. Переробив я, значить, свою кімнатну антенну. Тепер вона в мене віконна. Е, ось тут я до вікна на, на саме стекло приклеїв дві таких, не знаю, як то назвати, пімпочки такі дві. Одна. І ось тут в мене друга. І також йде провід оцей чорний від антени, і один провід помаранчевий йде в мене на сюди на батарею. І далі воно підходить сюди через цей роз'єм, підходить і через ті два вимикачі підходить до мене на радіоприймач. Поставив два вимикачі, щоб можна було експериментувати і підключати або заземлення, або антенну, або одночасно антенну і заземлення підмикати, або відмикати. І далі включаю радіоприймач і з експериментами так от ставлю, дивлюсь, в якому положенні буде кращий прийом. Ну так що включаємо радіоприймач. Так, діапазон ес ве три. Включаємо. Чуємо ось такі артефакти. Оці артефакти, коли доторкнутися до антени, то вони пропадають. І коли вимкнене заземлення і антена зовнішня. Це є приймання еф ем радіостанції. Я вже перевіряв, на одній було чути слаз так дуже спотворено, але було музику чути, і я її знайшов, ту саму радіостанцію на еф ем діапазоні. Просто ті провідники, які є всередині в радіоприймачі, які з'єднують контура антени, гетеродина з основною платою, вони є, ну, мають якусь відстань, я так розумію. І вони от працюють як приймальна антена, і починається оцей прийом, негативний, ну, негативне приймання еф ем радіостанцій в тому радіоприймачі. Ну, то треба якось перероблювати, дивитися конструктивно, якось змінювати там ті провіднички, якось інакше то все перероблювати. Ну, наразі того не буду займатися тим. Є ось такі артефакти по прийманню. Тепер дивимося, включаю зараз е, зелений, оце в мене земля, тобто на батарею йде. Нічого не змінюється. Включаємо антенну. Нічого не змінюється, включаємо два рази.
Arasynda para berimiň möwç alýandygyny, mugallymlaryň öz aç-açan para soraýandygyny aýdýarlar. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan talyplaryň birnäçesi mugallymlaryň parany bermekden.
Пробуємо тепер, в якому положенні буде ліпше чи гірше. Це тільки сама кімнатна антена, тобто віконна.
Є прийом радіостанцій, але мішає оця, оця, ну, оця поміха мішає еф ем радіостанції.
Diýip, aşgabatly talyp gürrüň berdi.
Чуть відстроюємося, зараз включаємо заземлення. І треба підстройку зробити.
Müdiriň orunbasary hem habarly bolup, bikanun mekdebi tamamlanyňda okuw şahadatnamaňdaky bahalaryň ählisine dört bäşlik baha berilmegini hem-de her baha üçin degişlikde
В цьому приймачі ще є такий ефект, коли ти настроїшся на радіостанцію і відмикаєш заземлення або антенну, то змінюється частота гетеродина.
Talyplar we olaryň ene-atalary bu ýagdaýyň ýaşlaryň arasynda bilime, okamaga we öwrenmäge bolan höwesiň ýiti pese gaçmagyna, geljek
І він трошка, ну, трошка пливе частота і, змі... і зміщується радіостанція. Треба зразу підстроювати конденсатором. Ось така особливість приймачів тих, ну, що зробиш. В ті часи, коли його розробляли, то, напевно, над цим не замислювались, бо треба було зробити якісь норми, план, випустити радіоприймач в світ, щоб показати, який Радянський Союз був міцний і технологічно розвинутий. Ну, це, звичайно, в лапках, ну, але так планували вони.
bilim bölüminden kommentariý.
بعد باشه هرچی شما میگید. ولی من واقعا موندم این بوکاسه چجوری به این همه کار سخته دیگه، قاطی نمی‌کرده.
Ось тут працює тільки з антеною зовнішньою.
من اگه می‌شد که مثلا صبح می‌رفتم جلسه وزارت دفاع رو برگزار کنم، وسط بحث موشک و تانک و تیر و تفنگ، یهو از وزارت بهداشت زنگ می‌زدن می‌گفتن رهبرا می‌خوایم دستگاه سی تی اسکن مملکت رو نهادینه سازی.
Ще кращий сигнал, коли заземлення підімкнути. Тобто ті, тими перемикачами я собі перемикаю і підстроюю в залежності від пори дня, від, я, я не знаю, від чого то залежить, але ось тут треба перемикати, щоб знайти оцей кращий, кращий приймання. Ще в мене є в планах оцю в розрив землі поставити змінний конденсатор змінної ємності і так само регулювати його і, можливо, щоб підстроювати ще в резонанс оцю антенну систему, можна так сказати. То треба ще буде попробувати пізніше.
Sprawie nowego rządu.
W Unii propozycje dużych zmian w traktatach. To groźny kierunek, mówią politycy Prawa i Sprawiedliwości.
Зараз вимкнено кімнатна антена і заземлення вимкнено. Радіоприймач приймає тільки на магнітну антенну, яка є в радіоприймачу.
Broniła życia, krzewiła pamięć o cierpieniach Polaków w czasie wojny. Odeszła Wanda Fałdacka, przyjaciółka i współpracowniczka Jana Pawła drugiego.
Включаємо зараз антенну спіральну віконну.
Dobiegają końca konsultacje prezydenta w sprawie Utworzenia nowego rządu.
Andrzej Duda rozmawiał już z Niesprawiedliwością, Koalicją Obywatelską, Trzecią Drogą i Lewicą.
Рівень е, якихось тих шумів підвищився.
Właśnie teraz powinno się rozpoczynać spotkanie z przedstawicielami Konfederacji.
Включаю заземлення.
Łączymy się z Sylwią Białek, która śledzi te rozmowy. Sylwio, powiedz, co do tej pory wiadomo.
Dwa obozy polityczne zgłosiły chęć utworzenia nowego rządu, Prawo i Sprawiedliwość i ugrupowania opozycyjne.
Рівень шумів чуть-чуть зменшився.
Dziś na spotkaniu z prezydentem politycy Lewicy powtórzyli słowa, które prezydent Andrzej Duda usłyszał już w sierpniu z ust przedstawicieli Koalicji Obywatelskiej.
Тепер включаємо два рази. Дуже великий рівень.
Po zakończeniu konsultacji Włodzimierz Czarzasty.
Відключаємо.
Po pierwsze, jesteśmy przekonani co
Так, діапазон К В п'ять на радіоприймачу. Зараз відімкнена антена і заземлення відімкнене. Включаю антенну.
Un an avant chaque conférence ministérielle.
Відключаю. Включаю заземлення.
Donc, cette fois-ci, la seizième réunion de hauts fonctionnaires du Forum prépare la neuvième conférence.
Відключаю. Зараз включаю дві разом антенну і заземлення.
Depuis la création du FOCAC il y a vingt-trois ans, la Chine et l'Afrique ont vu leurs relations s'affermir sans cesse et leur coopération porter des fruits abondants.
Так, і короткий експеримент, як працює зараз підключена ось ця антена
Contact to you now, forty-four, five nine ten E B again.
на вудилищі.
Bye bye. seventy-three, catch you later. Tango Mexico four, Hotel Victoria, Q R Z. Oscar November three, Mike, Oscar Hotel, Mike.
Приймає оця кімнатна, але рівень шумів підвищений. Трохи послухаємо ефір.
Hotel November zero zero, the signal. Q S D,
Це антена вудилища.
Roger, Roger, five nine to you, seventy-three and forty-four. Bye bye, two three, appreciate the contact, special. Joke. А как прийти reprendre pas projet, прием. Да, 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 я вспомнил Калининград, родом Калининград, <laughs> матрос. Да, да, это матрос, капитан, матрос.
Рівень шумів значно зростає, зростає з кімнатними антенами. Тут навіть мови нема, що кімнатні антени ефективні, то не в тому випадку.